Всім привіт! Сьогодні будемо готувати самий простий і самий смачний рецепт картоплі. Картоплі по-сільському або по-селянськи. Для цього я взяла шість картопельок ось таких середнього розміру і почищу їх. Шуміло треба було. Ось і все. Картоплю ми почистили, помиємо її і наріжемо на шматочки розміром десь півтора сантиметра шириною чи товщиною. Так, і для цього рецепту мені буде потрібно всього картопля близько одного кілограма. У мене тут чайна ложка солі пряної, сіль з кропом та чесничком. Також додаємо спеції, хто які любить. Я додаю чорний мелений перчик з коріандром. Це моя універсальна така приправка. Так, і, друзі, раз це рецепт по-сільськи або ж по-селянськи, то в українських селах не так часто використовували олію для страв, як смалець. У мене тут смалець, я його в мікрохвильовці розтопила, додам до картоплі ось так і перемішаю. І ще у мене один секретний інгредієнт. Ну цей інгредієнт я вже вам покажу, коли картопля буде готова. Залишками смальцю я змащу деко, щоб ось так. І буду викладати нашу картопельку. Викладаю картопельку в один шар. Ось так, бачите, Іван Афанасьович, нам достатньо? Чи ще одну?
Апетит покаже.
Достатньо. Ось, дорогі, картоплю ми розклали по декові, духовочка розігріта до двохсот двадцяти градусів, і ми відправляємо нашу картоплю в духовку. Ось, дорогенькі, подивіться, яка краса! Картопля молода, тому тридцять п'ять сорок хвилин. Якщо ж картопля стара, вже зимова картопля, то, можливо, і більше потрібно. Викладаємо нашу картопельку на тарілочку. Ах, аромат, друзі, не передати словами. Як же ж це смачно і корисно. Картопля з смальцем, скажіть, для українця це корисно чи не корисно? Думаю, що корисно. Все, на чому ви, ми виросли, все, що у нас росте, все корисно.
І так, картопля в нас є. До картоплі ми спекли ось такі кукурудзяні коржики, коржі або ж палянички хтось називає. І секретний інгредієнт, це ми на каналі Лес сад огород робили болгарську туршу, асорті з овочів. Ось так вони проквасились через три дні. І ми зараз їх ось так наріжемо. От, і це в нас буде до картопельки те, що потрібно. Друзі, картопля. Ми вже не один раз готуємо таку картоплю. Дуже смачна. Таку картоплю можна їсти зі сметанкою або зробити соус із сметани. Наприклад, до сметани додати трішечки чесничку, трішечки кропу. І як в ресторанах, ось так сметанкою і їдять. У нас, звичайно, не ресторанний рецепт, у нас справжній сільський рецепт. І ми сметани не додаємо, тому що ми будемо їсти з малосольними овочами, такими, як ми заквасили. А сметана і квашені овочі не, <laughs> не сумісні.
Несумісні.
Да. М-м. Огірочки дуже хрумкі. У нас справжній сільський обід із картоплею по-селянськи. До побачення, дорогі наші. Бережіть себе.